Ти признайся мені,
Незрівнянний світ краси.
Ми відкривали для себе по шматочках цей незрівнянний світ краси.
і в тебе ті чари.
Що приховує фільм про Назарія Яремчука?
І я оці декілька місяців спав на підлозі,
Та чи таким ідеальним насправді був Яремчук?
по ночах ходив і займався в спортзалі, качався, щоб бути схожим на Шварценеггера.
Ой, бистрая вода синіх гір.
восьмого серпня у кінотеатрах стартувала прем'єра документального фільму про Назарія Яремчука. Що цікавого та нового ми дізнаємось про відомого українського співака. Мене звати Олена Ковальова, і я розкажу вам всі подробиці з кінострічки та й про життя відомого українського співака сімдесятих детальніше. У прокат вийшов документальний фільм «Яремчук. Незрівнянний світ краси». Фільм про зірковий шлях Назарія Яремчука, якого часто називають першою українською поп-зіркою. Зняв фільм режисер Артем Григорян. До речі, саме він зрежисував документальний музичний фільм «Вічно танцююча людина» про Дмитра Монатіка та документальну драму «Далі» про українських жінок, які через війну були вимушені залишити батьківщину. Чому фільм зняли прямо зараз? В чому його актуальність, коли з дня смерті видатного співака минуло майже тридцять років? Продюсер Максим Сердюк розказав, звідки з'явилася ідея та хто став ідейним продюсером фільму.
Насправді все дуже прозаїчно. Марія Яремчук, донька Назарія, звернулася до нас три роки тому. До нас, це до Найфілмс, до мене та режисера Артема Григоряна, зробити разом документальний фільм про свого батька, тому що вона хотіла його приурочити до його сімдесятиріччя. Ось. Але час пішов, були певні паузи в розробці проекту, і нарешті ось через три роки ми зробили і випускаємо фільм в Україні в широкому прокаті.
Ви спитаєте, а що саме було у фільмі? Чи змогли показати Яремчука як особистість, а не лише як висхідну зірку сцени? За словами продюсерів, були певні цікавинки.
Один з героїв фільму нам поза кадром сказав, що Володимир Івасюк був фанатом Шварценеггера, і в нього в гуртожитку висів постер Шварценеггера, і він е, по ночах ходив і займався в спортзалі, качався, щоб бути схожим на Шварценеггера. Взагалі не було ніяких труднощів, навпаки, були лише цікавинки, тому що ми відкривали для себе по шматочках цей незрівнянний світ краси е, Назарія Яремчука. І просто це був цікавий шлях і цікавий досвід зробити такий портрет людини легендарної для української культури. Коли почалася повномасштабна війна, Марія Яремчук запросила Артема Григоряна і мене до себе додому в Чернівці, в будинок Назарія Яремчука, щоб з Києва, щоб, щоб ми там перечекали якийсь час. Ось, і ми майже там декілька місяців ми там прожили разом. Ну, я, я з Артемом, Марії не було, але ми з Артемом прожили там декілька місяців, і я оці декілька місяців спав на підлозі в бібліотеці Назарія Яремчука.
Кінострічка показує Назарія Назаровича іншим, по ту сторону екрана. Ми знаємо його як зірку, музиканта, а от якою він був людиною в побутовому житті, особливо в стосунках з колегами, друзями та жінками.
Мені здається, що ми якраз класно зобразили через різні події в житті, через різні хроніки, зобразили його незрівнянний світ краси і, в принципі, постать Назарія Яремчука зобразили, яким він був людиною.
Глядачі вперше почують уривки з особистих щоденників Яремчука, які режисер використав як закадровий голос. Також там використані історії від другої дружини артиста Дарини Яремчук та його доньки Марії, вставки колег артиста, архівні відео, кавери на його пісні від інших артистів та коментарі різних музичних експертів.
Найголовніше в тому, що ми робимо в наших документальних фільмах, це архівні матеріали. Тобто не так, щоб були говорячі голови, які розповідають конкретну якусь тему і просто показують їх. Це не цікаво дивитися. Коли ти щось дивишся, ти би хотів одразу візуалізувати це перед собою. А ще краще, щоб історія взагалі не озвучував хтось, а вона складалася лише з, з хронік, в якій герої самі між собою спілкуються, або є якийсь голос, який освітлює саме ось те, що відбувається на картинці. І тому, мабуть, наявність великої кількості цікавих та унікальних хронік, інтерв'ю, концертів, фотографій ми змогли передати, ось зобразити цей портрет через візуальну насиченість архівними матеріалами.
Попри все, на екранах вже можна побачити перший автобіографічний фільм.
Коли ми там жили, ми продовжували якраз і монтувати цей фільм там. Тому він дуже, дуже поріднилися з родиною і з їхніми якимось, не знаю, взагалі, да, з постаттю Яремчука ми дуже поріднилися.
Народився Яремчук на Буковині. Уся родина була музичною. Батько співав у церковному хорі, мати співала і грала у театрі, ну а Назарій почав співати ще у дитинстві. Юним, коли Яремчук перебував на службі в армії, познайомився з ансамблем «Смерічкою» та Василем Зінкевичем. Так сцена і музика самі його знайшли.
Цей ансамбль народився ще у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, коли український композитор Левко Дутківський з друзями грали на місцевих дискотеках у Вижниці. А одного вечора на Новий рік Дутківський написав пісню та придумав назву гурту «Смерічка». У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році зірковим складом з Назарієм Яремчуком, Василем Зінкевичем і Володимиром Івасюком «Смерічка» бере участь у музичному телевізійному конкурсі ес ер ес ер у Москві. І саме там тріо звучить на таку велику аудиторію, вперше з хітом, який і досі вважають символом України – «Червона рута».
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
Після цього виступу виконавці стали відомими на увесь Радянський Союз. У тому ж році виходить фільм «Червона рута», де грають разом Яремчук та ще одна висхідна зірка української сцени Софія Ротару. Успіх фільму приніс славу Смерічці, ну і заодно неабияку популярність Яремчуку в Україні та за її межами. Популярність Назарія та колективу очікувано викликала підвищену увагу Радянського комітету державної безпеки. Втім, ні Яремчука, ні його колег це аж ніяк не хвилювало. Після трагічної смерті Володимира Івасюка ка де бе заборонило учасникам «Смерічки» відвідувати його похорон, але Яремчук і його компанія проігнорували це попередження. І в останню путь композитори вийшли провести тисячі людей у Львові, що перетворили похорон на мітинг непокори радянської влади. Щодо особистого, то першою дружиною Назарія Яремчука була Олена Шевченко. Їх ненароком познайомив Левко Дутковський. Це було кохання з першого погляду. Вже згодом Назарій та Олена одружились. За рік у молодого подружжя народився перший син, якого назвали Дмитром. І менше ніж через рік – другий – Назарій. Вони жили разом п'ятнадцять років. Втім, неочікувано для всіх, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році пара розлучилася. З другою дружиною Дариною співак познайомився у селі Тюдів, де вони були сусідами. Коли зустрілися, Назарій був розлучений, а Дарина вже чотири роки сама виховувала дочку після смерті чоловіка. А вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в них народилася спільна дочка Марія Яремчук. До речі, діти Яремчука теж пішли шляхом батька. Всі троє – співаки. Щоправда, Дмитро та Назарій створили гурт «Брати Яремчуки» та виступають в естрадному стилі. А ось Марія окремо від них сольна артистка. У дві тисячі чотирнадцятому вона представляла Україну на Євробаченні.
I believe that I loved you since the first time that I saw you.
Та живуть Яремчуки не душа в душу. Час від часу, з року в рік, між дітьми виникають скандали, за якими спостерігає уся Україна. Усі вони здебільшого через музику, авторські права, батькове прізвище, хоча є між ними і більш побутові суперечки. До прикладу, у травні дві тисячі двадцять четвертого Марія Яремчук вперше стала мамою. Виконавиця довго приховувала вагітність, що спричинило хвилю чуток. Подейкують, що батько дитини Олександр Пономарьов. Артистка довго не мовчала і спростувала ці чутки. Втім, хто ж батько дитини, невідомо і досі. З народженням первістка Дмитро Яремчук привітав сестру у Вайбері, проте зазначив, що сама Марія не відреагувала на їхнє привітання. Це й здивувало його, хоча, за словами Дмитра, у їхній родині завжди були специфічні відносини, і сама Марія не вітала їх з народженням дітей. Марія ж не лишилась осторонь цих заяв, висловилася доволі різко. Дмитро, якого я за все своє життя бачила разів п'ятнадцять максимум, пожалівся пресі, що я така погана специфічна сестра. Чувак роками забирав все роялті з татових пісень. Мені ні копійки не перепадало, а тепер я ще у цьому винна. Ви як у цій ситуації? Кого більше підтримуєте? Пишіть у коментарях.
Ой, бистрая вода синіх гір.
Назарій Яремчук. Він був не просто першою зіркою, а й першим секс-символом української сцени. До кінця життя він не уявляв себе без пісні і сцени. Навіть в останні роки, уже хворіючи на рак, попри всю біль, він виступав. Можливо, більше про нього ми дізнаємось з кінострічки. Хай там як, не забувайте про лайки та підписки. Мене звати Олена Ковальова. До зустрічі!